Радий вітати вас, шановні друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас рибалка в місті, це річка Десенка, пляж, Троєщина. Сьогодні будемо ловити окуня. Можливо, вийде жерех, але це не точно. Ну і одразу декілька слів про свій комплект. Сьогодні я буду рибачити на Azura Sawada сімдесят чотири до п'яти грам з вклейкою для окуня те, що треба. Старий добрий Vanquish, нуль три шнур, нуль вісімнадцять флюр. В якості приманки розвідника сьогодні першою піде Reins Fat G-Tail Grab в кольорі лох. три грами. Поїхали. Ну що? Вже? Уже? По шнуру обережно.
Остановитесь!
О, як вони дружно вистроїлись. Во. Друг за другом. Видно, ні?
Ух ти!
Капля, капля.
Гребаний. Ай. Окунь. Розмір окуня два дюйми. Ну, максимум два з половиною. Есть, друзі, есть. Дуже складний окунь сьогодні, просто капець якийсь. Не хоче він нормально клювати. Не хоче. Просто не хоче клювати. Ось такий.
Fancy Grab один дюйм. Так, давай, газуй. Молодець. Нагадую, що починали ми рибалку з трьох грамів, ось уже півгодини ми намагаємось отримати якесь клювання, бодай якийсь, так би мовити, фідбек від риби, але окрім відірваних хвостів більше нічого. Тому вимушені знову ж таки зменшитись до одного грама та одного дюйма. Не спрацював. Towadi був один гарний вихід. Спробуємо поставити попер. Недостатня активність риби. Там є такі альтернативно обдаровані громадяни, вони приходять так, вісім фідерів ставить. І вже коли збиратися треба, він восьму тільки ставить. Це занадто сильно для мене. Праворуч каже, що це за рибалка без бухла, а ліворуч вода вообще просто б***ь. Шостий з'їзд бібліотекарів України. Так, а що з цією качкою не так? Час від часу поверхня води видає все ж таки присутність жереха, але поки що пристойних екземплярів помічено не було. Та почекайте. Бас.
Нет.
З неймовірної сили риба. Подивіться, що робиться. Тільки погляньте. Бачите? Ой. Краще б я спав. Давай, чеши. Тільки об'єктив заляпав, скотина. Смугаста. Мене видно? Так. А є нормально?
А тим часом виходи жереха набули системного характеру. Тож спробуємо задіяти зброю масового знищення. Сміт towadi, друзі. О, неймовірна риба, подивіться, що робиться. Подивіться. Без підсаки ледве зміг. Погляньте на цього красення. Ну як, він насправді красень, просто що в ньому не вистачає кілограма. Шикарний акваріумний екземпляр. Ей, так, я так розумію, що треба змінювати локацію, бо ну це занадто. Це щось вже зовсім. Бум. Я, до речі, помітив, що от як тільки вщухає дощ чомусь, одразу з'являється якась більша активність. Пішли, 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 пішли.
Карамелек брала, таке, тако закинув я. На що не закинь?
Та йолки-палки, як ти задовбав, блін.
Опять дощ.
Третій раз пустився дощ, але цього разу ми готові. Користуючись такою можливістю, хотів би передати привіт синоптикам. Дай вам Бог здоров'я. Все, не витримав. Один козак <laughs> покинув позицію. Ось він, останній герой. Людина в целофані.